Так мовчиш, що заслухатись можна, потонути в м'якій тишині. І якби не було так тривожно, то чудесно було б мені. Я не знаю, чи ти вродливий, і чи ти на світі один. Ти для мене як справжнє диво, котре виникло без причин. Але в серці пересторога, і зривається слово «іди». Пізно стрілися наші дороги, є на них уже інші сліди. Вірю в серце твоє і волю, вірю в правду очей твоїх. Знаю, ти б не спіткнувся ніколи об каміння моїх доріг.
Але я вже не хворію, тож завтра я зможу піти. Подалі зустрінемося на вокзалі і поїдем туди. Так темно, послухай, хіба я даремно відпилював грати весь світ. Крізь вікна я піду непомітно, не відчуваючи ніг. Та ти не пробачиш Богові жорстокість його дітей, і поїзд поїде без нас, тож я не маю інших ідей, окрім як чекати, сам собі волю. Ти не дізнаєшся ніколи. Гаразд, тікай, а я шукатиму нову. Весь час нехай не гріє, я переживу.